Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву книжку. Написала її Памела Треверс, а називається ця книжка "Мері Поппінс". Герої цієї книжки дуже розумні і кмітливі. А якщо ви теж такими хочете стати, то я вам раджу більше вчити математику. Математика – це не лише корисно, а ще й цікаво. Спершу все може бути трошечки заплутано, але потім, якщо ви вмієте читати підказки, у вас усе обов'язково получиться. Матема – це онлайн-школа з індивідуального вивчення математики. І перший крок – це урок діагностика. На занятті вчитель перевіряє загальний рівень дитини та визначає сильні й слабкі сторони, прогалини у знаннях. Після уроку ви отримуєте рекомендації, як та над чим працювати. Вартість уроку діагностики 150 гривень. Інформація в описі під відео. Головними героями є Мері Поппінс, Джон, Барбара, Джейн і Майкл. Мері Поппінс є їхньою нянькою. Також вона дуже пристойна і добра жінка. Хоч на вигляд здається трошечки сердитою. З нею відбувається багато див. То вона сама літає, то вона розказує дивну казку, а то її дядько літає, бо сміється. Все це дуже дивно, тому я і обрав цю книжку. Джон і Барбара – це близнюки. Вони маленькі, тому про них можна сказати мало, але вони все одно дуже люблять Мері Поппінс. Джейн сама старша, і вона розумна дівчинка, сама розумна з дітей. Вона вихована і звертається до Мері Поппінс на ви. А Майкл навпаки, він трошечки менш розумний за свою старшу сестру і ще деколи може трошечки з неповагою ставитись до Мері Поппінс, але вона йому пробачає. Ця книжка нас вчить добра, любові, що треба пробачати, рятувати і вірити у чудеса. Бо навіть коли Мері Поппінс сказала, що такого не бувало або що, то діти все одно знаходили Певну річ, що це була правда. Наприклад, коли після пригоди в зоопарку, коли у Мері Поппінс було день народження, їй подарували ремінь з зміїної шкури, вона твердила: ми не були вночі в зоопарку, але вона одягнула той самий ремінь. Значить, усі дива справді існують. Ця книжка розділена на дві частини. У першій частині ми знайомимось з Мері Поппінс, вона прилітає, вона виховує дітей, а потім знов тікає. Але через десь рік вона повертається, і в них знаходяться нові пригоди. І наші діти нарешті зможуть здійснити свою мрію. Політати так само, як Мері Поппінс, першу ніч, коли вони її побачили, а саме на повітряних кульках. Мій улюблений розділ є розділ Місіс Корі. Тут нашій Мері Поппінс мама дітей дає гроші і каже, що вона мусить купити трошки сала, трошки риби і все таке інше, а на інше може купити будь-що собі. Вони йдуть у магазин, купляють, а потім завертають у якийсь дивний магазинчик. Там було майже все, а працювали там дві гігантські велетки. Вони були дочками місіс Корі. Це володарка магазину. Вона продавала печення з зірочками. Також вона була така стара, що бачила початок світу, але вона все одно каже: я не така стара, як моя бабуся. Вони взяли то печиво і пішли додому. Поїли і лягли спати. А вночі вони знов змогли згадати про ту пригоду, бо до них підійшла місіс Корі зі своїми дочками. Мері Поппінс взяла їхні зірочки і пішла з ними, і повісила їх на небо нічне. Виявляється, що ті зірки були справжніми, і Мері Поппінс пішла їх вішати на безкрає нічне небо для того, щоб раділися усі в світі. Дякую усім, хто підтримує мій канал. Також я був би дуже радий, щоб ви дивилися мої відео до кінця. А з вами, як завжди, був Ростик. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І до побачення!